Всім привіт! Поїзд лише поїхав, бо я чую, десь щось піщить. Тут так пахне, я не можу зрозуміти, що. Ну, напевно, ці жовті квіточки. Це дивно, тому що зазвичай так пахнуть фруктові дерева. Дуже гарно. Такий дощик у нас, я вже не знаю, який день. Знаєте, <laughs> втратила час трішечки Юля. Тому що коли дощ, то ти такий як завісаєш. Такі, не треба нічого робити, правильно, знімати не треба відео. Знаєте, настільки гарна природа тут, що під час дощу, що коли сонечко сіяє, ці ластівки не можуть заспокоїтись, гасають вже другий день. Дуже класно. Сьогодні практично півдня Юля замовляла Ікею і замовила те, що з самого початку думала. Ось така, ой, ні, ну давай ці стільці гарніші. Ну, Юль, ну трішечки, трішечки дорожчі, але вони гарніші. А оці ще гарніші. Дивіться, а тут знімається, і потім можна прати, і це взагалі бомба. І така Юля заспокоїлась, це просто стільці. Все, самі дешеві замовляємо. Стіл, який розкладається. Все, до побачення. З телебачення, знаєте, оце треба іскоріняти з себе оці барські замашки, хоч і в барі я живу. Але це ненормально так думати довго за меблі, за якісь речі. Не можна. До речі, мені Ілена каже, Юля, ти тако не стій на рельсах, того що дівчинку збив поїзд. Я кажу, як це дівчинку збив поїзд? Вона каже, вона йшла в тунелі. В тунелі? Я кажу, що можна йти в тунелі? Вона каже, не знаю. Каже, може, скорочила собі шлях. Ну, шлях життєвий, напевно. І навушники одягнула, і вона не почула, коли їхав поїзд. Не знаю, це якийсь прикол. Ну, як можна йти в тунелі? Це раз, то тут там взагалі туди заходити не треба. І ще й плюс в наушниках. Дуже щось підозріло це мені виглядає. Ну, я обережно, ви не переживайте, я ж наушник одягаю. Дивіться, якщо ви думаєте, так мені писав, Юля, ти коли йдеш через дорогу, потрібно навушник з вуха виймати, тому що це небезпечно. Я не слухаю музику. У мене на телефоні навіть нема музики, щоб ви собі зрозуміли. Я вдягаю навушник, тому що біля нього знаходиться мікрофон. І коли я говорю через мікрофон, можливо, ви навіть звернули увагу, на початку відео я говорила без мікрофона, а потім я його одягнула. Тому тоді кращий звук. Лише для цього я одягаю навушник, а не для того, щоб слухати музику. Особливо на рейсах. Йду зараз оплачувати на пошту Ікею. Можна було вже давно її замовити, я з вами згідна. Тому що, в принципі, що я 2 місяці назад собі планувала купувати, я, в принципі, те і купую.
Але думаєш, таку, ну кухня не знаєш, скільки затягне. Може, не вистачить грошей, то якийсь дешевший столик куплю. Тому що кухню не поділиш, да, по частинам. Її повністю треба купувати відразу. А може диван якось так. Ну, я купила вже диван. Мені занесли 30 євро за те, щоб занесли диван, уявляєте? Гамніки такі. Він важкий, ну, блін, ну це ж все одно, це ж... Ладно. Занесли мені диван, хлопці. Я дуже рада. Звичайно, можна було більше купити. Можна було купити уголок, так як я хотіла. Але, люди милі, він такий м'який. Мені на мою спину він просто ідеальний, тому що, та, уголок буде гарно, але мені ж на ньому сидіти треба. І такого сидіти, відбивати собі останні кості. Я розумію, треба їсти. Тоді все буде нормально, кості не будуть відбиватися. До речі, це, знаєте, якесь, <laughs> не знаю, як пояснити. У мене з того часу, як з'явився диван, я не перестаю їсти. Подивіться, які квіти, ну це ж просто. Все поле. Тому що мені дуже зручно на дивані монтувати відео. Чи там вчити уроки. А перед носом все, розумієте, їжа. І я тако. Тільки одне закінчила, друге почала. Тільки, ну плюс, знаєте, це ж піст. Постною їжею ти не наїсишся. То гречка, то хліб, то гречка, то хліб. Сьогодні зварила гречку. Да. Я розумію, що гречкою не поправишся взагалі. Це не та їжа, від якої поправляються. Від неї навіть більше худнуть. Але я просто скучила, мені подарили гречку. Я така, я варю. Я думала, я почекаю, коли можна буде м'ясо. Коротше, гречка не дочекалась м'ясо. Ви подивіться, яка гарнюня. Бозі, бозі, хтось це в нас такий їздить на такій машині. І ця така гарнюня. А, дивіться, вони зробили цей паркан. Які гарненькі, молодці. І тут дорогу розрівняли. І які винахідливі. Бачите? Просто з дощечок таких зробили лавочку і стіл. Зараз зазвичай тут собака вискакує. Таке мале штибзя. І так голосно гавкає, що це просто. І я знаю, що воно вискочить, і все одно лякаюсь. Хіба що десь пішло гуляти з господарем. Кажу, Юля, скільки можна нам знімати дощ? А що я зроблю, як у нас дощ? У нас дощ постійно. Троянди які гарні. Я жартую, не постійно, але оцей тиждень я вам казала, що буде дощ. Отак він і є. Він вирішив так, перед літом. Треба, щоб все було зелене. Тому Нате вам, будь ласка. Ну, це добре, це дуже добре, що йде дощ, тому що реально буде все зелене. Притом вже не холодно. Юля вдягнула сьогодні зимову курточку, щоб ви зрозуміли, не холодно. Того, що назад в мене зараз на пошті заплачу гроші, потім піду на курси чорногорської мови, а потім хор. І хор у нас закінчується пізно. І йти додому холодно. Я дуже вдячна Саші і Лені, які мене весь цей час підвозять додому. Але якщо вони не приїдуть, то я попруся пішкарусом, розумієте? І для цього Юля одягнулася тепленько. Тому що, якщо болить спина, я не можу на ці троянди дивитися, це просто краса. Це просто неймовірна краса. Особливо, знаєте, це як крапельки переливаються. Такі високі троянди. От ви мене питаєте, чим тобі подобається Чорногорія? Ось. Ось, чим мені подобається Чорногорія. Це просто неймовірна краса. Так ідеш. Це вже не Шушань, це якийсь другий райончик. Ну, але він біля Шушені. Люди милі, тут такі маленькі райони. Спрошу, як вулиці. Ні, ну Шушень велика, не треба, Юль. Ну, взагалі, в порівнянні з чим велика. Так ось. Як завжди, Юля відволіклася. І в мене підписники приїхали подивитися квартиру. І потім кажуть, ой, ні, нам більше подобається Будва. Будемо в Будві дивитися квартири. У мене знайомий ріелтор каже, ну, хай подивляться. Вони просто не знають, напевно, ціни. Тому що ну, там саме така дешева квартирка, Юля, 120 тисяч євро. За 80 тисяч продають гаражі. Ну, тобто, це будинок, квартира. Ти заходиш і ти бачиш квартиру, звичайно. Але по документам це гараж. А якщо це гараж, то ніхто ВНЖ не дасть. Ніколи. І здавати цю квартиру люди теж не зможуть. І ну, дуже сумніваюся, що вони її продадуть. Тому що всі розуміють, що на гараж ВНЖ не дають. Ні, ну бувають люди, кому не треба ВНЖ. Не треба і все. Тобто це теж нормально. Але в Будві чекати документи 1,5-2 роки. Це гарне місто. Ви можете за 5 євро доїхати до Будви, погуляти, насолодитись старим містом. Все. І приїхати назад в спокійний бар, де можна спокійно лягти і поплавати, а не так, як в Будві над вами буде стояти ще 25 тисяч людей. Ой, Юля, ну 25 тисяч. Ну ладно, жартую, 23 тисячі.
Я жартую, я ж не знаю, літку не була тут. Ну кажуть, що тут ховайся в лози. Для всіх людей, які думають, що я розумна, констатую факт 100%, що я дура повна. Пішла платити за Ікею, взяла гроші, а паспорт не взяла. Почекала чергу для того, щоб мені сказали, що Юля, паспорт. Я кажу, я ж не беру гроші з пошти. Я розумію, якби я забирала, да, но я ж кладу. Ні. Буду йти завтра, зараз вже я не встигну добігти додому, повернутися не з моїми суглобами, спиною. Коротше, покажу вам трішки місто. Ну, а що робити? Що? Як нема мозку, ну нема, нема, нема. Подумай. Я коли приїхала, я постійно ходила з паспортом, тому що тут туди треба було то в лікарню, то ще кудись. А потім якось його не треба було, і я взагалі навіть не знаю, де він лежить. Ну, жартую, звичайно, я знаю. Я подумала десь на середині дороги, думаю, слухай, Юля, а може паспорт треба? Думаю, та ні, в мене копія є на телефоні, і захист теж є на телефоні. Угу, іди от туди з цим телефонною копією, треба оригінал. Після того, як я невдало сходила на пошту, я думаю, зайду я в Любеніцю, це магазин, де також продається Ікея. Просто вони беруть дуже велику накрутку роблять. І ті перевозчики, які можна знайти в Телеграмі, так, возілка, вони беруть дешевше. Але я думаю, зайду, можливо, мені ще щось потрібно. На сайті дуже важко шукати, тому що написано на сербській мові, воно десь гортає вас, ну коротше. Думаю, у мене є час якраз до курсів, зайду. Щоб ви зрозуміли, цей магазин знаходиться за католицьким храмом у нас в барі. І подивилася те, і думаю, запитаю, скільки коштує стіл і 4 стільці. І вона мені каже точно таку саму суму – 258 євро. За стіл, який розкладається, він сам 120 сантиметрів, можна розкласти на 180. І самі такі дешеві стільці, які я вибрала, я 4 рази перепитала, тому що я знаю, що в них дорожче. Вони мені таку саму ціну кажуть. Вони ж такі думають, ти дурне чи що? Ми ж тобі написали на папірцеві, ну ти подивись, якщо ти глуха. Я кажу, ну давайте тоді замовляйте, чого я піду завтра на пошту, знову буду стояти в черзі, потім я заплачу на пошті ще відсоток 1 чи 2% для того, щоб мені перерахували ті гроші. Все. Тобто, що не робиться все на краще, звичайно, потрібно брати паспорт, але вийшло так, що добре, що я його не взяла. Вони подзвонять, коли приїде, тому що, звичайно, замовлень багато чи мало, ніхто не знає. Коли приїде, тоді приїде. Мені вже все рівно. Головне, що я закрила цей момент. Тепер за шафу. Я вам казала, що я замовила, така рада, на другий день мені дзвонить з Намоса і кажуть, ви знаєте, фабрика вже не робить ці шафи.
Я така, мені фіолетово, давайте та шафа, яка стоїть у вас в магазині, от ту і відправляйте вже, мені все рівно. Каже, ту ми не можемо. Ну, дуже дивно, от як це можете пояснити, якщо ви цю шафу більше не робите, так, то навіщо вона стоїть в магазині? Для того, щоб всі люди приходили, платили за неї, потім їм писали, що її не існує. Я зла. Кажу, все, нічого не хочу в вашому магазині, віддавайте назад гроші. Вона каже, нема питань, приїдьте, заберіть. Я кажу, я не буду витрачати свій час, витрачати кошти для того, щоб доїхати до вас, щоб забирати гроші, це не моя вина. Вона каже, можна замовити іншу шафу. Я кажу, я не хочу іншу. Вона каже, добре, давайте ваш рахунок, ми вам перерахуємо гроші на банківський рахунок. Я кажу, у мене нема. Ну, у мене нема чорногорського, тому що кожен місяць ви маєте сплачувати якісь там, ну, пару євро за те, що у вас лежать гроші в банку. У мене їх немає, навіщо мені ще платити за них? Вона каже, тоді я не знаю, що зробити. І, коротше, сьогодні я вже замовляла той стіл і така думаю, Юля, іди в баню, от чесно, не нервіруй мене, візьми, замов нам усі другу шафу, ну хай вона трішечки буде не така, як ти хочеш. Пофіг, отстань від мене, просто відстань, тому що ми нічого не встигаємо з тобою монтувати, а ти, блін, оце паришся. Я пишу і кажу, можна ту другу шафу, а вона 2 метра. А в мене цей куточок, я вам покажу, от вона якраз там буде стояти, тобто вище, ніж 2 метри, неможливо. Тільки кажу, дивіться, в мене потолок 2 метри. Ну, думаю, я ж не буду пояснювати, що цей пройом 2 метри. Потолок. Дивіться, яка вона молодець, хоча вона там зробила помилку, вона не спитавши фабрики, вона замовила. А тут вона каже, ви знаєте, якщо у вас потолок 2 метри, ми не можемо вам дати цю шафу, тому що для того, щоб її поставити, вона складається лежачи. А для того, щоб її поставити, треба 2,10, 2,20 сантиметрів. Тому що просто майстер її не поставить в приміщенні де 2 метри. Я кажу, ви не переживайте, в мене ця частина 2,50. Тобто ми тут поставимо, а туди задвинемо. А вона каже, все, супер, тоді нормально. Ну, тобто, тут вона продумала, ну, тому вибачте, що я на неї наїхала. Ну, не така буде шафа, як я хотіла, але люди милі, 195 євро за шафу шириною 145 сантиметрів. Дешевше ніде немає. Я подивилась на Ікеї, це дуже дорого. Я подивилась в інших магазинах, це теж дорого. Чесно, мені вже фіолетово. Я вже просто хочу меблі і все. І закрити цю тему, і вже вам знімати просто відео, їздити по містам. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всіх вас люблю, цілую, обіймаю. І, звичайно, я всім нам бажаю перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую.